Черкащанка Оксана Кулагіна приїхала на Золотоніщину. Каже, у цьому селі у Мельниках народився її чоловік. Тут похована вся його родина, а тепер і він.
Загинув Луганська область, село Новоєгорівка. 10 місяців був на війні і загинув.
Чоловіка пані Оксани Сергія Кулагіна і ще трьох його земляків односельці вирішили вшанувати меморіалом у центрі села.
Ну, він пішов ще в 14-му році, а потім з перших днів, як почалося війна. Тому що він сказав, що моя дитина буде жити на незалежній вільній Україні. Він заради неї пішов, заради нас всіх. Ми всі скидались його побратими, які воюють, які захищають нас. Я долучила до цього, вони також допомагали коштами. Щиро вдячна всім, хто долучився до цього, тому що це пам'ять про наших янголів.
Однією з ініціаторок створення меморіалу є завідувачка місцевого будинку культури Жанна Герасимчук. Каже, підрахувавши приблизний кошторис, почали збір коштів.
Саме перше, що ми зробили, це ми підготували благодійний концерт, який відбувся в нас на День Конституції у цьому році. А потім, коли вивісили оголошення, люди потрошку почали здавати самі. І назбирали ту суму, яка нам потрібна була.
Говорить, долучився і місцевий підприємець. Усім гуртом вдалося зібрати майже 140 тисяч гривень.
Це дуже така подія знаменна, тому що потрібно пам'ятати, потрібно, щоб портрети висіли цих хлопців, які загинули за нашу волю і свободу, за свободу України. І тому в нас тепер є ця алея, куди можна потім прийти, поклонитися їхній пам'яті.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.